За весь період незалежності України жодної відповідальності від уряду України. Але є обрана влада. Це президент України, народні депутати України, які зробили все для того, щоб сформувати склад уряду України. Відповідальність за діяльність або бездіяльність уряду України лежить тільки на тих, які сформували дану структуру, даний орган влади, уряд України. Але давайте не забуваємо про те, що народ України, кожен мешканець, там, де він мешкає, він обирав президента України, він обирав народних депутатів України. І в першу чергу народ України має нести відповідальність за свій зроблений вибір, бо від цього вибору буде залежати майбутнє держави.